Ну що, пережили пургу, сніг. Я тут в заметіллі вдома <laughs> сиділа і думала, колись Одеса була поважним бандитським містом. Так було, бандюки, цеховики. Вона якось з радянських часів, та що з радянських, з імперських часів навчилися домовлятися на березі. Хто що робить, хто куди не лізе. Е, Поділяли сфери діяльності. А зараз, під час війни, Одеса стала прокурорсько-ментовським містом, притрушеним СБУшниками, СБУшними кадрами. А, ще вернемося до СБУшників. Е, Всі побачили кризу, всі побачили кригу на дорозі, на одеських дорогах, не посипали. Маршрутка, це на Посмітного, боже, скільки відео було з цими маршрутками. Це взагалі пісня, вони не могли заїхати наверх. М, До речі, про Посмітного. Дуже довго ця вулиця носила це ім'я, а сам Посмітний, він був таким вдалим колгоспником. Е, Коли не помиляюся, в Березівському районі. Він там герой соцтруда, а, там мільйонер у нього колгосп був. А ви знаєте, що він першим, першим е, запропонував а, висадку, оці лісопосадки робити, які намагалися під час війни вирубувати, да, наші чиновники-господарі. А, і знаєте, то він намага, ну, запропонував е, робити ці посадки, бо він був місцевий, він тут виріс на Одещині і знав, як вітри, яких у нас дуже багато, і взимку, і влітку, і... Він був місцевий і знав, як ці вітри здувають землю з полів під час оцих буревіїв. А потім цю вулицю перейменували Балтімор на честь дружби американців. Ну, це таке крупне місто в Америці, штат Мериленд, там морський порт. Але це не важно. Одесити пробуксовували, що і на вулиці Посмітного, що і на вулиці Балтімор. А от менти і прокурорські СБУшники назначені, назначені тут зверху вести господарство в Одесі, вони, ну, не господарі, вони, вони навчені, знаєте, як отой, е, як це називається, екскаватор, який під себе підгрібає, да, екскаватор, да? От на цьому тижні е, ментівсько-прокурорські СБУшні кадри поповнилися ще КДБшником. Е, з Миколаєва людина приїхала. У нас тут, знаєте, своїх мало КДБшників і СБУшників в Одесі, та нам зараз з Миколаєва прислали. Він стане новим віце-мером. Це телеграм-канали пишуть, пишуть. Е, генерал-майор СБУ. У місцевій владі в Миколаєві працював. Хто там з Миколаєва? Ну, пишіть мені. Знаю, що він був від е, партії Петра Порошенка, да? Е, але я побачила, що у нього була нагорода від міського голови Одеси у дві тисячі восьмому році. <clears throat> Це коли був Гурвіц, а, і коли пан Кривенко у нас тут в СБУ працював. А, дві тисячі восьмий рік. Тут знаєте, що у нас в Одесі був?
Буйний, буйно квітла партія е, «Родина» з Ігорем Марковим. Да, дві тисячі восьмий рік. Е, Створювався проросійський канал А Т В, дуже потужний, з гарними журналістами-технарями, які зараз розійшлися по різним СМІ, по різним посадам і чиновничим і активістам. Так от, е, я не розумію, за що Гурвіц у дві тисячі восьмому році дав е, нагороду. Е, Але здивувалася, виходить, що у нас в Одесі збирають всіх е, пенсіонерів е, зі всієї України. Генералу майору шістдесят років, на пенсію треба йти е, помідори сажати. Але ні, в Одесу. Та в нас є свої. Вон у нас Коваль Ігор, йому сімдесят років, пенсіонер. У нас вон Олег Кіпер, голова обласної військової адміністрації, пенсіонер. В Одесі в місцевій владі прямо створи- створився клуб е, хитрожопих пенсіонерів, які і пенсію отримають, і дуже велику зарплатню на своїй посаді. І все це, і пенсія, і зарплатня тягнеться з бюджету під час війни. Як раціонально, да? Одна людина і два джерело фінансування. Як так? А що у нас в результаті від праці цих пенсіонерів? Одеса занедбана? Бо сюди запрошуються дивні кадри, які не знають елементарного, що взимку треба чистити вулиці і трошки посипати піщано-сольовою сумішю. Що під час війни треба закривати інфраструктуру і закупати генератори, плануючи, плануючи роботу міста по критичному плану, а не по плану, що а, війни в нас не буде. Не по піарному плану. Мені не подобаються у владі КДБшники, СБДушники, менти і прокурори, бо така схема працює в наших сусідів, в країні велика купа гноя, у рашистів. І для чого нам пхають ці кадри? Щоб вони зробили чергові нечесні вибори. Лю- ну, люденьки вибухнуть вже. Скажіть, для чого сюди нам пхають е, КДБшників, СБУшників, ментів і прокурорів у владу на самі високі посади? Я вже колись казала і зараз можу сказати. Ви знаєте, менти, ну, поліція, прокурорські, е, СБУшники, е, вони, бо їх навчали в їх вишах, і вони працювали в такій структурі, яка не є созидательною. Ну, нема у них цієї функції по профілю роботи і по суті. І от я дивлю, дивуюся, чому мовчать місцеві депутати одеські і мовчать ті, хто вважався до якогось часу е, нашою одеською елітою. Вас що вами керує? Страх, обережність, чи ви так легко віддаєте наше колись дуже гарне і квітуче місто?